перше березня. Сіємо сидеративну суміш. Трактор сто п'ятдесят коней. Сівалка Хорш Пронто вісім метрів. Тягне її трохи з трудом, але в принципі доволі таки непогано виходить. Швидкість невелика, розхід паливо п'ять літрів на гектар. Суміш овес, фацелія, гірчиця, олійна редька. Глибина посіву невелика, один-два сантиметри. Норма висіву сорок кілограмів. Десь тут наш овес. Не можу знайти. А от тут, тут. От валяється у нас це олійна редька. Овес. Доволі таки сильно притупилось там. Сподіваємося, що дощик пройде і буде хороший сход.